І я читаю вам, як відбувалася ця вся ловля. Матвія чотири двадцять чотири. Він говорив, чутка про нього розносилася по всій Сирії. До нього приводили усіх хворих, тих, що страждали від хвороб та тяжких болів, а також біснуватих, хворих на епілепсію, немічних. І Ісус зціляв їх. І що ставалося? Великий натовп ішов за ним. Він зловив їх словом про Царство Боже. Що дає Царство Боже? Це була його наука, яка говорить нам: по правді, по правді кажу вам. Це Йоанна чотирнадцять дванадцять. Взагалі-то ми знаємо це вже на пам'ять. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той буде чинити такі ж діла, як і я чиню, і ще більше зробите. І тут відразу знаходиться хтось. Ну та так, ви більше зробите, чим Христос, ви більше, чим Христос. Ти вже не Христос, ти вже більше, чим Христос. Я кажу, слухай, чоловіче, це сказав Ісус Христос. Я просто повторюю Його слова. І я вірю Його словам. Яким чином ти сьогодні слухаєш в Німеччині нас? Ти там є чи нема? Ну, зголосися. З Польщі, з Америки. Зголосіться, напишіть, звідки ви є. Хто з Іспанії, можливо. Та є по тільки наших, ті, хто тут був, ті, хто виїхали, тому що війна. Я думаю, дуже багато людей. І вони можуть робити те, що Христос сказав, стати ловцями людських душ. І я бачу, як в Фейсбуці, на Ютубі з'являється хто? Ті, хто проповідує Царство Боже, ті, хто кличуть, ті, хто говорить, покайтеся, віруйте в Євангелію, народіться згори. Вони сміливо їм пишуть такі коменти, інколи дивишся, думаєш, Боже, яку сміливість треба мати, щоб виступити проти Слова Христового, проти істини, проти Бога. Сміливість сатани. Але Слово що? Закриває їм рот. Ми їх можемо забанити, можемо дати їм відповідь і сказати, сатано, тобі тут не місце. Я не хочу бачити тебе в своєму домі. А сторінка в Фейсбуці – це мій дім. Ти прийшов в мій дім, щоб послухати. А я прийшов через YouTube, через Фейсбук, через Instagram, через TikTok. Я прийшов до тебе в дім твій, щоб сказати тобі правду. Не хоч, не слухай. Але я вірю, що кожний хоче знати правду, і кожний хоче не бути обдуреним. А тим більше кожний хоче життя вічне мати. Ой-ой, так більше зробите.